Вітаю вас! Ви дивитеся нашу серію освітніх лекцій «Школа відповідального власника». Тут ми говоримо просто і зрозуміло про те, як зробити життя наших улюбленців здоровим, безпечним і щасливим. Мене звати Леся Крайнюк, я ветеринарний консультант компанії «БАРБУС», і сьогодні у нас дуже важлива і практична тема – це домашня аптечка та перша допомога. Це буде заключна лекція нашої школи, і я впевнена, що саме вона допоможе вам відчути себе впевненіше у будь-якій ситуації. Ми поговоримо тут, як підготувати аптечку для вашого улюбленця, що варто туди покласти, як діяти у разі невідкладних випадків, поки ви не потрапите до ветеринарного лікаря. Також ми з вами розберемо кілька ключових моментів. По-перше, чому аптечка взагалі має бути у кожного власника тварини. Далі, які ситуації взагалі найчастіше трапляються вдома або на прогулянці. Я покажу вам, що саме потрібно мати під рукою і поясню, коли вам можна допомогти самостійно тварині, а коли треба одразу звертатися до ветеринарного лікаря. Ну і, звичайно, поділюся кількома порадами для профілактики, щоб взагалі екстрених ситуацій траплялось у вас якомога менше. Уявіть собі, що навіть у найтурботливіших власників трапляються непередбачувані ситуації. Наприклад, тварина може порізати лапу, отримати подряпину або тріщину на подушечках лап. І це може статися взагалі як удома, так і під час прогулянки. Це може бути через гострі меблі або предмети якісь, або навіть гарячий асфальт улітку, або мороз взимку, або ж це можуть бути якісь хімічні реагенти, які розповсюджені досить часто взимку в нас на дорогах. Також власники часто стикаються з раптовою діареєю або блюванням у тварини. Це може бути, наприклад, через стрес або через зміни в харчуванні чи поїданні сторонніх предметів. Також може бути перегрівання під час спеки або якісь інші непередбачувані ситуації. І ризик насправді зростає у спекотну пору, може бути у закритих авто чи приміщеннях без вентиляції. А ще не забуваємо про укуси комах або кліщів, стресові реакції або дрібні опіки. І насправді усі ці випадки – це не рідкість, і саме для них буде і потрібна аптечка у вас вдома для вашої тварини, щоб швидко надати допомогу і, саме головне, не втрачати дорогоцінний час. Основне, пам'ятайте, що спокій власника – це спокій тварини. Якщо ви панікуєте, тварина відчуває це і буде реагувати так само. Завжди у всіх екстрених випадках дійте обережно. Безпека, перш за все, ваша і вашого улюбленця.
Виконуйте тільки мінімальні маніпуляції, оцініть стан і швидко вирішіть, чи потрібен вам тут на допомогу ветеринарний лікар. І дуже ще важливий такий момент, що пам'ятайте завжди про вагу тварини, адже від цього буде залежати правильне дозування взагалі будь-якого засобу, який ви даєте вашому улюбленцю. Тепер поговоримо, що саме має бути в базовій аптечці. Ну, по-перше, це засоби для обробки ран і шкіри, препарати для травного тракту, засобів від перегріву, а також щось для зняття стресу. Також не забудьте про інструменти: бинти, ножиці, ножиці, пинцет, термометр, шприци, голки – це все теж вам може знадобитися. Аптечка ваша має бути компактною, зручною і з підписаними відділеннями, щоб у потрібний момент ви просто могли швидко знайти все необхідне. Це все перелік загальних груп, але давайте з вами розглянемо детальніше, що вам може стати у нагоді в саме непередбачуваних ситуаціях. Ну і перш за все, це буде група засобів у домашній аптечці догляд за ранами та шкірою. Такі засоби взагалі знадобляться вам у ситуації, коли улюбленець отримав або подряпину, або невеликий поріз, чи, може, подразнення якесь після прогулянки. Головне тут правильно очистити рану і допомогти шкірі якнайшвидше відновитися. І один з універсальних засобів – це буде розчин для промивання ран Irrigation Liquid від бренду VetExpert, тому що його можна використовувати для очищення ран, подряпин або навіть після видалення кліща. Він м'яко вимиває забруднення, не щипає, не сушить шкіру і взагалі створює оптимальні умови для загоєння. Це саме той випадок, коли у вас під рукою має бути засіб, який безпечний і ефективний одночасно. Далі це хейлінг-гель від бренду VetExpert. Це вже буде ранозаживляючий гель, який буде прискорювати регенерацію шкіри. Він утворює таку тоненьку захисну плівку, зволожує поверхню рани і зменшує біль і подразнення. Такий засіб вам буде зручно використовувати після обробки, вже коли вже потрібно допомогти шкірі загоїтися природньо та без ускладнень. Також додатково у аптечці корисно мати зволожувальні спреї. Наприклад, знову ж таки спрей від VetExpert при так званих гарячих точках або подразненнях шкіри. Або спрей із хлоргексидином, який стане у нагоді вам як перша допомога при незначних ушкодженнях. Головне, що він дезінфікує, але не пересушує шкіру, тому він буде ідеальний для домашнього використання.
Знову ж таки, не забуваємо про гігієнічні лосьйони для очей і вух. У бренда Франкодекс є ніжний лосьйон для щоденного догляду за очима. Він допомагає м'яко видаляти забруднення і запобігати сльозотечі. Особливо це стосується порід із чутливими очима. Це безпечний засіб, який можна використовувати регулярно та вдома. І востаннє в цій категорії це будуть засоби за догляду за подушечками лап. Вони тут потрібні не лише взимку, як я вже казала, коли лапки страждають від солі, да, від якихось хімічних сполук, а й улітку від гарячого асфальту. Франкодекс має спеціальний засіб, який підходить як і для профілактики, так і для відновлення після подразнень. Це допоможе підтримувати шкіру лап м'якою, еластичною і захищеною. Наступна дуже важлива частина домашньої аптечки – це засоби для підтримки травного тракту. Тому що проблеми зі шлунково-кишковою системою – це одні із найпопулярніших у тварин. Вони можуть виникати після зміни раціону, або після стресу, або якщо ваш улюбленець з'їв, ну, банально щось зайве, або підняв щось на вулиці. Саме тому аптечка завжди має містити кілька базових препаратів, які допоможуть швидко стабілізувати стан до візиту у клініку до ветеринарного лікаря. У першу чергу це будуть засоби для зупинки гострої діареї. І на сьогоднішній день один з найефективніших варіантів – це Діарвет від бренду VetExpert, тому що він допомагає зменшити частоту та тривалість діареї. Також він відновлює баланс рідини і електролітів і підтримує мікрофлору кишківника, а це дуже важливо під час гострої діареї. Його основна перевага в тому, що він не просто зупиняє симптоми, а діє комплексно, тобто підтримує слизову і сприяє природному відновленню травлення. Далі не забуваємо про сорбенти, тому що вони знадобляться у разі легкого отруєння або якщо тварина з'їла щось підозріле. Сорбенти допомагають вивести токсини і можуть бути вашою першою дією до приїзду ветеринарного лікаря. Це обов'язковий елемент взагалі будь-якої аптечки, особливо якщо у вас досить допитливий улюбленець, який любить досліджувати все навколо себе. Ну і, звичайно, знову ж таки не забуваємо про відновлення мікробіому. Після діареї або курсу антибіотиків важливо повернути баланс корисних бактерій у кишківнику. Тут чудово допоможе вам Біопротект та Біопротект Ультра від бренду VetExpert. Перший Біопротект – це буде класичний симбіотик, який містить пробіотики та пребіотики і відновлює мікрофлору та нормалізує травлення. А другий Біопротект Ультра має вже більш розширений склад з додатковими компонентами для захисту слизової оболонки шлунково-кишкового тракту.
Тобто він буде не лише підтримувати баланс мікробіому, але й допомагати слизовій швидше відновитися після подразнення. Взагалі такі засоби – це ваша перша лінія допомоги при проблемах із травленнями. Але пам'ятайте, що вони не замінюють лікування, але досить ефективно допоможуть вам утримати ситуацію під контролем, поки ви не звернетеся до ветеринарного лікаря. Далі ми з вами поговоримо про стрес, тому що стрес – це одна з найпоширеніших проблем на сьогоднішній день, з якими стикаються власники тварин. Зміна обстановки, візити до ветеринарного лікаря, гучні звуки, подорожі або поява нової тварини в домі – усе це може викликати стрес у наших улюбленців та тривогу. Тому в домашній аптечці обов'язково рекомендовані засоби для швидкої підтримки у стресових ситуаціях. У таких випадках дуже добре працюють нутрицевтики Calmvet і Calmvet Advanced від бренду VetExpert. Це натуральні нутрицевтики, які зменшують рівень тривожності, допомагають тварині заспокоїтися без сонливості чи апатії. Їх можна застосовувати як короткостроково, наприклад, перед поїздкою або перед прийомом в ветеринарній клініці, а так і як підтримуючу терапію, якщо тварина переживає хронічний стрес, тобто довгостроково використовувати на постійній основі. Різниця між ними, між Calmvet і Calmvet Advanced у діючих речовинах, да, і у кількості компонентів. Calmvet Advanced має посилений ефект і підходить для більш складніших випадків. А для більш м'якої підтримки вам підійдуть ласощі з L-триптофаном від бренду Francodex. Вони в нас представлені як для котів, так і для собак і чудово працюють, коли нам потрібно тварині допомогти розслабитись, наприклад, у грозу або при переїзді чи візиті гостей. Це буде зручний варіант, який можна використовувати навіть щодня для профілактики емоційного напруження. А додаткову підтримку також створюють заспокійливі феромонові засоби, спреї або дифузори на вибір від бренду Ceva, такі як Adaptil і Feliway, тому що вони імітують природні феромони спокою, які тварини виділяють у комфортному середовищі. Їх можна використовувати вдома, їх можна використовувати під час поїздок або адаптації до нових умов. Це безпечний природний спосіб допомогти улюбленцю почуватися впевнено навіть у стресових ситуаціях. Усі ці засоби – це не про заспокійливі таблетки, а це реальна підтримка, яка допомагає тварині легше пережити тривогу і залишатися врівноваженою. І якщо ви знаєте вже, що ваш улюбленець емоційний чи чутливий, краще мати такі продукти в аптечці завжди.
Окрім медикаментів, у кожній домашній аптечці мають бути базові інструменти. Це обов'язково, тому що це речі, які допомагають швидко надати першу допомогу, не завдаючи шкоди тварині. Насамперед, електронний термометр. Підвищення температури – це один із перших сигналів, що організмом щось не так. Тому мати електронний термометр – це обов'язково має бути в аптечці. І він має бути окремий тільки для улюбленця, тому що ми пам'ятаємо, що як котам і собакам температуру ми міряємо ректально. Далі не забуваємо про ножиці та пінцет. Ножицями можна акуратно підрізати шерсть навколо рани, щоб краще її обробити. А пінцет нам знадобиться для видалення колючок, дрібних смітинок або кліщів, да, якщо під рукою нема спеціального інструмента. Також варто мати е, у аптечці стерильні рукавички, тому що вони захистять і вас, і тварину від інфекцій. Не забуваємо про кігтеріз, адже іноді доводиться досить швидко підрівняти кігті, якщо вони зламалися або заважають тварині ходити. Для власників собак і котів, які регулярно на природі, обов'язковим є інструмент для видалення кліщів. Взагалі він простий у використанні і дозволяє безпечно витягнути кліща, не залишаючи його частинки у шкірі. Далі у кожній аптечці мають бути також шприци різного об'єму, тому що вони можуть стати в пригоді не лише для ін'єкцій, але і для точного дозування або напування рідиною. Якщо ми говоримо про бинти, з бинтів краще мати все-таки самоклеючий еластичний бинт, який не прилипає до шерсті, а також стерильні марлеві подушечки, вологі серветки та гігієнічні палички. Дрібниці, але вони дуже спрощують обробку ран чи очей. Здавалося б, взагалі все, що я перечислила, це такі маленькі дрібниці, без яких можна, в принципі, обійтися. Але саме вони часто допомагають зберегти спокій і швидко зреагувати у будь-якій непередбачуваній ситуації, особливо коли всі інструменти у вас є в одному місці і ви можете швидко їх знайти. Ну і на завершення я хочу наголосити ще на кількох речах, які часто власники недооцінюють, але вони можуть стати дуже важливими у потрібний момент. У домашній аптечці обов'язково має бути контакт вашого ветеринарного лікаря, номер телефону або візитівка.
Чому? Тому що у стресовій ситуації це зекономить час і допоможе швидше отримати фахову консультацію. Також завжди тримайте під рукою ветеринарний паспорт або картку вакцинації, тому що це не просто документ, це буде важливий запис усіх профілактичних заходів, який може знадобитися навіть під час подорожей чи візиту до ветеринарної клініки. Також корисно мати пам'ятку дій у надзвичайних ситуаціях, тобто це коротка інструкція, що робити при отруєнні, при кровотечі чи при укусі кліща. У хвилини паніки це допоможе вам діяти впевнено і спокійно. Ну і, звичайно ж, окрема увага буде профілактиці, адже найкраще лікування – це запобігання проблемам. Насамперед, не забуваємо про регулярну обробку від паразитів, тому що тут чудово працюють засоби від компанії Boehringer Ingelheim, такі як NexGard та NexGard Combo. Їх достатньо застосовувати всього лише один раз на тридцять днів, щоб забезпечити надійний захист від бліх, від кліщів і внутрішніх паразитів. Регулярність – це ключ до здоров'я, адже навіть один пропуск може призвести до серйозних проблем. Друга важлива складова – це щорічна вакцинація, тому що щорічна вакцинація захищає не лише вашу тварину, а й і у вас в першу чергу, і допомагає уникнути небезпечних інфекцій, з якими ми, ветеринарні лікарі, стикаємося щодня. Ну і, звичайно, якісне збалансоване харчування. Повноцінні раціони, такі як Health Sense Plan, вони забезпечують організм усіма необхідними поживними речовинами, підтримують імунітет і допомагають вашому улюбленцю залишатися активними і здоровими. Отже, який ми можемо висновок зробити? Домашня аптечка – це не просто коробка з ліками, а частина вашої відповідальності як власника тварини. І чим краще взагалі ми підготуємося заздалегідь, тим спокійніше почуватимемося у будь-яких ситуаціях, навіть у стресових. І наостанок, давайте з вами зупинимося на ситуаціях, коли не можна чекати і коли потрібно негайно звертатися до ветеринарного лікаря. Якщо ви помічаєте хоча б один із цих симптомів, це буде для вас сигнал діяти одразу. Наприклад, постійна блювота або діарея з кров'ю, будь-які кровотечі, судоми, утруднене дихання чи сильне здуття живота – це вже привід не зволікати, а вже звертатися до ветеринарного лікаря. Так само сюди буде відноситися і втрата свідомості, і параліч, і різкий біль або перші ознаки отруєння. У таких випадках жодна домашня аптечка не замінить ветеринарного лікаря, тому що до завдання аптечки допомогти на перших хвилинах, але далі все-таки потрібно фахове втручання. І ще один важливий момент.
на якій би я хотіла наголосити: ніколи не давайте тваринам людські ліки, тому що навіть ті ліки, які дають, здаються вам безпечними або легкими, можуть бути отруйними для вашої тварини. Тому що у тварини взагалі інший метаболізм. Звичайні препарати для людей можуть викликати важке отруєння або навіть загрозу для життя. Наприклад, такі ж речовини, як парацетамол, ібупрофен чи деякі антибіотики, взагалі є токсичними для котів і собак навіть у маленьких дозах. Тому будь-яке лікування тварини тільки після консультації ветеринарного лікаря. Пам'ятайте, що вчасно звернутися – це завжди буде краще, ніж лікувати наслідки. У мене все. Я дякую вам, що були сьогодні зі мною. Пам'ятайте, що головна мета аптечки – не замінити лікування, а допомогти вчасно і впевнено діяти, коли ваш улюбленець потребує підтримки від вас. Найкраща профілактика – це любов, увага і відповідальність. Дбайте про своїх собак і котів, не забувайте про регулярні обробки, вакцинацію і збалансоване харчування, адже здоровий улюбленець – це щаслива сім'я. Обов'язково пишіть нам, які теми ви би хотіли ще розібрати, і до зустрічі з вами на наступних лекціях Школи відповідального власника від компанії «БАРБУС».